Unimarc Smalto Murale. Настінна емаль на водній основі для зовнішніх та внутрішніх робіт на основі акрилових смол. Без запаху, не містить формальдегідів, призначена для фарбування стін із високими гігієнічними санітарними стандартами, таких як лікарні, школи, дитячі садки, медичні лабораторії, приміщення громадського харчування та житлові приміщення. Має високий ступінь білизни, хорошу повітропроникність та покривну здатність. Забезпечує високу стійкість до вологого прибирання, до мийних та очисних засобів. Unimarc Smalto Murale випускається у трьох базах – матова, напівглянцева та глянцева. Матеріал може тонуватися за допомогою тонувальної системи. Інструменти для нанесення – пензлик, валик, фарбопульт. Розведення водою. Фарба розводиться від десяти до п'ятнадцяти відсотків. При нанесенні безповітряним компресором розводити залежно від використовуваного обладнання та робочого тиску. На чисту суху поверхню нанесіть один шар ґрунту на водній основі Idrofis. Після висихання ґрунту нанести два шари фарби Unimarc Smalto Murale. Час міжшарового висихання – дві години. Для отримання найбільш гладкої та рівномірної поверхні рекомендується використовувати фарбу ґрунт Unimarc Fondo Universale.